Перший раз у перший клас йдуть усі малята. Зустрічає школа нас, на знання багата.
Першокласники школи номер вісім не дочекаються, коли сядуть за парти. Щоб підтримати дітей, на шкільну лінійку зійшлися їх родичі.
Давали настанови, щоб вчився, щоб слухався. Дуже хвилюємося, дуже бажаємо миру на, на, в нашій державі, щоб все наладилося, щоб діти, ну, в нашій державі жили мирно.
З побажаннями миру до школярів звернувся військовослужбовець славетної дев'яносто п'ятої бригади.
От вас, молодежь, сейчас зависит будущее нашей страны. Ну а мы, воины Вооруженных сил Украины, постараемся сделать все возможное, чтобы будущее вашей страны было счастливым в независимой европейской державе. Слава Украине!
Привітати першокласників з початком навчального року прийшов перший заступник міського голови Житомира Сергій Сухомлин. Він каже, цього року на ремонт приміщень і купівлю обладнання для шкіл міста витратять рекордні шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Отже, школярі отримають змогу навчатися у значно кращих умовах. Першокласникам він подарував квитки на дитячу виставу.
Такие двойственные чувства. С одной стороны, смех детей, радость, эти бантики, эти, эти первоклассники, которые идут в школу. А с другой стороны, грустно от того, что еще два года назад эти детки не знали, что такое система залпового огня «Град», не знали, что такое бомбежки, и сейчас они это все знают. Но есть надежда на то, что все-таки ситуация поменяется, и мы получим действительно мир в Украине, тот мир, который заслуживаем мы и эти маленькие детки.
Словами про мир і військових починається свято першого дзвінка і у міжнародній україно-італійській школі «Всесвіт».
Багато тат наших дітей зараз там на передовій. Тому я дуже хочу, щоб ми їх привітали оплесками, подякувати їм дуже-дуже. Ми вам дуже дякуємо, дорогі наші батьки.
Чи буде дитина вчитися із задоволенням, залежить від батьків, каже мама шести дітей Олена Хачатрян. Четверо її доньок ходять до школи.
Потрібно дітей настроювати на те, що це для них сьогодні, в даний момент, це для них конче необхідно. Тому що це їхня праця, результат вже буде видно в майбутньому, та як вони сьогодні будуть навчатися, з яким, з яким настроєм вони сьогодні будуть йти в школу, через декілька років вони з таким настроєм будуть йти на роботу.
З прекрасним настроєм на шкільну лінійку прийшов першокласник Єфрем Антонович. Початку навчального року хлопчик чекав з нетерпінням.
Чтоб э, все знать, чтоб очень много читать, еще чтобы учить уроки, чтобы я подружился с новыми друзьями.
Очень готовился, две недели считал дни, когда уже будет первое сентября начинаться. Заснул рядом с портфелем и рядом со школьной формой. Вот, и уже очень был готов идти в школу.
Ідучи у перший клас, Єфрем вже визначився з майбутньою професією.
Зубным врачом.
Но Бог помощь. <laughs> Будем учиться.
Сьогодні за парти сіли двадцять сім тисяч житомирських школярів, серед них три тисячі двісті першокласників.